Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Богдан Михалевич, я менеджер з технічної підтримки клієнтів компанії ADAMA. Сьогодні знаходимося на Львівщині у фермерському господарстві «Надія» на посівах озимої пшениці. Посів відбувався сівалкою точного висіву з міжряддям тридцять п'ять сантиметрів. А всі ми прекрасно знаємо, що контролювати чистим таке міжряддя дуже складно. Але внесений восени продукт ЛЕГАТО ТРІО у нормі два з половиною літра чудово впорався зі цією задачею. Результат очевидний: поле чисте, бур'янів немає, а пшеничка розвивається рівномірно та без конкуренції. Хочу звернути вашу увагу, що після використання ЛЕГАТО ТРІО зазвичай не потребується ніякої додаткової гербіцидної обробки аж до самого збору врожаю. А це, в свою чергу, економія ресурсів та часу, зниження хімічного навантаження на довкілля. Препарат стабільно працює і вже багато років поспіль показує свою ефективність в полях. Дякую вам за увагу, слідкуйте за нашими оновленнями, а ваші поля нехай завжди будуть чистими та врожайними. До нових зустрічей!